Щорічний молебень у соборі Святої Трійці, що в Луцьку, для медійників був насправді незвичним і запам'ятається надовго. Майже всі вперше побачили обряд чернечого постригу. Уперше на Волині за історію Української православної церкви Київського патріархату журналіст ще й в день професійного свята відрікся від усього мирського і став на монаший шлях. До цього Іван Марченко готував себе кілька років. Чернечий постриг прийняв на пару зі своїм другом дитинства Олегом. Обидвом по двадцять вісім літ. Обоє вчилися в семінарії, паралельно працювали в газеті. Іван майже три роки журналістом, Олег – менеджером з реалізації. Близькі до рішення поставилися з розумінням, щоправда плакали. Після постригу чоловіки матимуть чернечі імена – Костянтин та Макарій.
Візьми ножниці і принеси мені. Вони, в них є певні монастирські правила, які їх зобов'язують мовчати. В перші дні посту вони взагалі ні з ким не спілкуються.
Сьогоднішній день в пості вони молитимуться безвідривно. До кінця своїх днів служитимуть Богові в Свято-Миколаївському Жидичинському монастирі, що в Ківерцівському районі. У такий спосіб чоловіки виразили свою віру.
Було якесь хвилювання, було переживання, але дяка Богу, якось на серці спокій. <laughs> Просто дійсно такий спокій.
Чернець Костянтин казав, не полишить журналістської роботи, писатиме статті на релігійні теми. При монастирі в Жидичині буде прес-служба. Колишнім колегам бажав не боятись.
Дуже вже модно стало писати про один негатив, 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 негатив. І від того створюється якийсь такий в суспільстві настрій, буквально негативний. То от, е, просто щоб ми не стидалися на релігійні свята писати про релігійні свята, щоб і про якісь гарні речі, які відбуваються, писати про гарні речі і не сприймати це як за рекламу, що ми когось піаримо. Тобто, щоб ми не боялися. От особливо я, оскільки попрацював журналі-, серед журналістів, я помітив, що ми трішечки боїмося на своїй роботі бути християнами.
Для редакції газети «Аврес-прес», де працювали хлопці, професійне свято дещо сумне. Відтепер бракуватиме хороших людей. Завжди спокійного, виваженого Івана та веселого, енергійного Олега. Робоче місце першого, який, до слова, був єдиним чоловіком-журналістом в колективі, без змін, навколо ікони. Редактор Олена Кошель переглядає газетні підшивки. Розповідає, що колишній колега писав на різні теми, більше про спорт і релігію.
От часом писали, наприклад, до Великодня якийсь матеріал. Він мене просив, каже, ти мені задай питання не таке якесь там заумне, а таке, яке, от, от яке тебе цікавить. От якщо це буде тобі цікаво, значить це буде і всім цікаво. Нам просто дуже шкода, щиро шкода, що він від нас пішов. Ми, я вважаю, в нашому колективі втратили, ну, найціннішого журналіста. Тобто він за оці два роки з початківця, я вважаю, Майже фахівцем став.
Я вважаю, що і священик з нього буде теж прекрасний, бо він вміє слухати, е, старає, намагається зрозуміти будь-яку людину.
Але мені подобається в ньому те, що от у нього завжди була своя думка і своя позиція, яку він захищав. І не лише стосовно релігійних якихось переконань, але й взагалі в житті. З ним можна було порадитися і отримати дійсно мудре слово. Дівчата будуть жалкувати, що такі хлопці пішли от по чернечому шляху, того що це справді були чоловіки і, і в житті от були здатні на поступки такі чоловічі.
Про рішення колегам-журналістам Іван повідав за два тижні до постригу. Тоді приніс до редакції світлини, на яких висвячення в диякони, і з радістю згадують тут, сказав: на цих фото момент здійснення моєї мрії. Тепер у редакції газети в декого визріло бажання піти на сповідь до монаха, хоча раніше в Бога мало вірили. Поки тут переглядають фото в комп'ютері, подумки бажають їм, аби вистачило духу, мужності і мудрості йти обраним шляхом. Та пишуть статтю про колишніх колег. Оксана Швець, Костянтин Киржалов для новин на часі.